А зараз слово надаємо громадському активісту Віктору Громилу.
Слава Україні! Шановні друзі, шановні українці, дякую вам за підтримку. Дякую всім політичним партіям проукраїнським, які підтримали мене. Особливу подяку хочу сказати телеканалу «Акцент». До речі, це єдиний телеканал і єдина газета Полісся, на якому ми можемо почути правду. Нещодавно ще я пам'ятаю, коли були напади на цей телеканал, от, і ми відстояли право говорити правду. Бо, як відомо, в нас в Шостці існує проблема жовтої преси. От. І так званий місцевий князь Ігор Молоток, от, хотів зробити монополію на всі засоби масової інформації і заткнути нам рота. Але ми відстояли цей телеканал, і ми маємо сьогодні змогу говорити правду. І от у мене є газета «Перекресток», яка так належить так само Ігорю Молотку, в якій пишуться дуже перевернуті факти. І журналіст Роман Рибак, який мене виставив в такому світлі, начебто я оголосив війну старому поколінню поважному. От, і от він пише, наприклад, по-перше, стаття називається «Політичний мордобой». Ну, якщо він був присутній на цьому мітингу 7 листопада, і він бачив, що ніякого мордобою не було, тобто було побиття однієї людини, це я. От, тому ця назва є вже некоректною. От. А якщо він мав на увазі мене особисто, то я хотів би пану Рибаку сказати, що морда є тільки у собаки або у коня. І якщо він мене хоче принизити, то, по-перше, він показує свій непрофесіоналізм як журналіста або свою заангажованість, що це вже його як от, проблеми такі. Потім він в цій статті вказує, ну, така цитата. Вот. «Акции коммунистов всегда проходили без происшествий, но 7 ноября стало, к сожалению, исключением». Тобто я хочу його ще засмутити більше і сказати, що цих акцій взагалі вже не буде в Шостці проводитись. Тобто ця традиція вже припинилася з цього часу. Законом так заборонено це вже все. От. І ще зауваження. Він в своїй статті публікує заздалегідь брехливу інформацію, яка Заздалегідь брехливі коментарі інших людей. Тобто він з себе знімає відповідальність. Наприклад, комуністка, яка тут організовувала мітинг, вона заявила, що я піднімав руку на людей похилого віку. Такого не було, і пан Рибак був присутній весь час тут, він це бачив, він це знає, але він виклав цей коментар для маніпуляції населенням нашого міста. Тобто, що цей факт вони сприйняли як правду. От. Ну, хотілося б сказати, що ще про тих людей, які збиралися тут, це маргінальне таке явище. Справа в тому, що хто ці люди є взагалі, оці похилого віку. Ви знаєте, я хочу сказати, це люди з ворожою ідеологією в голові. Вони помруть з цими думками. Тут нічого вже не зробиш, це хвороба. Але публічно вони не мають права цього говорити тут, не мають просто по закону. І це люди, хто вони є? Це люди, які мордували наших дисидентів, які садили в тюрму В'ячеслава Чорновола. Це люди, які повісили в лісі на гілляці відомого композитора нашого, націоналіста українського співака, який написав «Червону руту», Володимира Івасюка. Це люди, які замордували в мордовських таборах в 80-х роках Василя Стуса. От. І ви знаєте, замість того, щоб сьогодні вибачитись, визнати свою провину, от, вони кажуть нам, що так вам і треба, мало ми вас голодом морили, мало ми вас розстрілювали і так далі. Тобто це ми маємо припинити, а саме страшніше в цьому всьому, що за ними стоять молоде покоління, яке сьогодні, як Тарас Шевченко називав їх зрадниками, манкуртами, перевертнями українського походження. Це є найнебезпечніший ворог, який сьогодні є в Україні. Тобто цю війну з Росією ми ніколи не виграємо, якщо ми не подолаємо цього внутрішнього ворога. І, на жаль, оце молоде покоління, сепаратисти, вони стоять за спинами оцих людей похилого віку, комуністів. От. Ви знаєте, хочу сказати, що я українець, і це моя земля. Я народився в цьому місці, я тут виріс, я навчався, і я буду тут жити.
І я буду все робити для того, щоб в цьому місті не було цих явищ небезпечних. Я хочу жити в місті, де я відчував Україну. Я хочу жити в місті, де б з патріотів не зривали українську символіку. І щоб тут лунала українська мова. Нам, українським націоналістам, взагалі, ви подивіться, жахлива ситуація в Шостці. Якщо порівняти з іншими містами, які знаходяться поруч з нами, у нас немає ні пам'ятника Шевченку, ні пам'ятника Небесної Сотні, ні пам'ятника стели Голодомору жертвам. Нам нема де покласти квіти, нема де зібратися навіть. Натомість тут стоять по всьому місту радянські символи, пам'ятники цьому негіднику. Що це? Це взагалі неприйнятна ситуація. І це у нас, чому нашу в Сумській області, ну, наше місто Шостку називають осередком сепаратизму, оцею диркою, оцею смердючою ямою в цій області. То треба цю ситуацію виправляти просто за того, щоб зробити собі якусь безпеку, забезпечити, щоб до нас не прийшов окупант і зразу не оволодів цим містом, щоб в нього не було підтримки цієї. На жаль, сьогодні цього немає, але ми будемо робити все для цього. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!